Доброго здоров'я, мої маленькі друзі та шановні дорослі! Нас сьогодні до себе в гості запрошує пані Осінь. Але попередила, щоб до неї дійти, слід іти самою широкою доріжкою. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Порівняти. А як? Нам осінь дала ось таку широку стрічку для порівняння. Прикладемо стрічку до ось цієї доріжки, що ми бачимо? Вірно, доріжка набагато вужча, аніж стрічка. Отже, по цій доріжці ми не підемо. А якщо прикласти до цієї доріжки, то бачимо, що вона широка, така, як стрічка. Отже, дорогу до пані Осені знайдено. Вирушаємо в подорож. Ось пані Осінь приготувала для нас овочі. Які? Вірно, помідори та огірочок. Скільки помідорчиків? Два. А огірочків? Один. Як дізнатися, чого більше, помідор чи огірочків? Потрібно порівняти. А як? Спочатку викладемо помідори, а під ними огірочки. Скільки помідор залишилось? Одна помідора без огірочка. Отже, у нас на одну помідору більше. Що треба зробити, щоб помідор та огірочки стало порівну? Можна прибрати одну помідору, буде одна помідора та один огірочок, тобто порівну. А що нам слід зробити, щоб помідор та огірочків було по два? Вірно, слід добавити один огірочок. Скільки помідор? Два. А огірочків? Два. Отож їх стало порівну по два. Добавивши один огірочок, вийшло два огірочка. І позначимо цифрою два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Цифру ми бачимо, можемо її написати, розмалювати, зробити з пластиліну. Я вам пропоную взяти пластилін, стекою відрізати шматочок, розкачати ковбаску, зробити ось таку цифру. Молодці! Добре справились. А тепер пані Осінь пропонує нам пограти. Якщо ви бачите цифру один, то плескайте в долоньки один раз. А якщо два, то плескайте два рази. Один, два, три, гру ми розпочали.
Молодці! Гадаю, ви були уважні. І за це нам пані осінь гостинці склала. Скільки капустин? Одна капустинка. Скільки бурячків? Вірно, один бурячок. Скажіть, скільки морквинок? Дві морквинки. А цибульки скільки? Дві цибульки. І багато картоплі, також багато помідор. Буде смачний борщ. Ну що, малята, будемо дякувати пані осінь за гостинці. Скажемо: дякуємо, люба осінь, до побачення. І нам час прощатись. Гадаю, ви зробите з пластиліну цифру два та поділитесь своїми світлинами. Буду чекати, до побачення, мої любі. Бережіть себе, бувайте здорові!